Доброго дня, шановні українці! Сьогоднішній брифінг присвячений темі, яку зараз починають по всій країні розкручувати штаби чинного президента Петра Порошенка. Ви, напевне, вже бачили в своїх регіонах, вони розвішали білборди, вони випустили газети, де зображений Порошенко з одного боку і Путін з іншого боку. Таким чином, Порошенко на цих виборах президента в останні вже тижні перед днем голосування розігрує карту, що начебто є єдина альтернатива йому – це Путін, і якщо не Порошенко, то Путін нападе. І на своєму брифінгу я хочу розказати про те, як за сприяння за часів чинного президента якраз Путін і його найближче оточення, наприклад, отримало максимальний режим сприяння для того, щоб викачувати гроші з української економіки. Останній приклад, про який я хочу сказати, це рішення Ради безпеки і оборони про те, щоб виключити з-під українських санкцій, зняти санкції з молдавського металургійного заводу, яким володіє родина Алішера Усманова. Це людина з найближчого оточення Путіна, російський олігарх, дружина Усманова – це тренер з художньої гімнастики Аліни Кабаєвої. І Порошенко знімає з цього підприємства санкції. Тепер на це підприємство переорієнтується ринок металобрухту в Україну, і українські заводи залишаться на голодному пайку. Друге рішення – це ви всім відома історія про Медведчука, коли за сприяння Порошенка всі органи, які є в Україні, Антимонопольний комітет, е, значить, е, Нацрада з питань телебачення і радіомовлення, Служба безпеки України віддала фактично в руки Медведчуку ринок дизельного пального та автомобільного газу. Труба, яка дизельне пальне постачає в Україну від Роснефті, контролюється структурами Медведчука, і нещодавно Медведчук переховав це за білоруською підставною компанією. Третє – це мінеральні добрива. Пам'ятаєте, як минулого року Порошенко не наклав санкції на тренера Путіна по дзюдо Аркадія Ротенберга, його брата та племінника. Тільки після того, як ми підняли цілу кампанію, він включив їх в санкційний список, але підприємство Ротенберга досі без санкцій. Це підприємство «Мінеральні добрива», місто Россош, Воронежська область, Росія. Це головний постачальник аміака в Україну для підприємств Фірташа, партнера Порошенка по змові в чотирнадцятому році в Відні, щоб чинний президент прийшов до влади. І ще один приклад, який ви, напевно, теж знаєте і чули, це історія пов'язана з закупівлею для потреб української армії «Богданів». Це військові автомобілі, які постачає Порошенко без тендерів, за закритими домовленостями, понад півмільярда останнє рішення в кінці минулого, початку цього року. Але що таке військові автомобілі «Богдан»? Це й лише техніка, яка завозиться з Білорусі, які прикручують бренд «Богдану». А в Білорусі їх виготовляють з російських комплектуючих, навіть прямого прокату в Росії металевого, металу немає. Це російське все, що йде в Білорусію, створюється з цього автомобілі МАЗ, а потім завозиться в Україну як «Богдан». Тобто навіть тут для Порошенка створені сприятливі умови, а зрештою гроші все одно йдуть в Росію. Тобто російська економіка за рахунок чинного президента збагачується, а українські підприємства перебувають в занепаді, і він далі збагачується на всіх цих сферах економічного життя. Дякую вам за увагу. Але Перед тим, як закінчити, я хочу ще раз сказати про одну історію, яка є прикладом свавілля в українській державі. В мене є сьогодні гость на брифінг, це Микола Поперека, з яким ми неодноразово ходили на зустрічі до Генерального прокурора, на прийоми. Це приклад того, як людина не може отримати справедливість в справі про замах на вбивство вже понад ніж дев'ять років. Пан Микола після нашого попереднього брифінгу потрапив на прийом Генерального прокурора Луценка. Це вже минуло з грудня сімнадцятого року майже півтора роки. Все стоїть на тому самому місці, як і було. Пане Микола, дякую, що ви не здаєтесь, даю вам слово.
Дякую, пане Сергію. Доброго дня. Дев'ять років тому назад на мене скоєно був злочин. За сприянням пана Сергія я в грудні сімнадцятого року потрапив на особистий прийом генерального прокурора Луценка, який дав мені обіцянки, що справа буде розглянута. Він взяв її на, на власний контроль, доручив прокуратурі міста Києва. За вісімнадцятий рік майже нічого не зроблено. Ви визнали, єдине визнали, що в цій справі існує якийсь замовник, і як е, свідчать матеріали справи, він знайдений, але прихований, і його прокуратура і слідство кришує. І повинен сказати, що е, за дев'ять років, е, як скоєно злочин, е, він залишається нерозслідуваним. Прокуратура продовжує не виконувати судове рішення. До речі, я за дев'ять років не програв жодного судового рішення і, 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 і жодного судового рішення не було виконано прокуратурою. Я постійно отримую на, на свій телефон погрози фізичного знищення. Обвинувальний акт, який подала прокуратура до, до Броварського міськрайонного суду, залишається не роз, е, е, слід, е, суди не, не розпочинають свою роботу, оскільки е, злочинці, підозрювані їх адвокати просто не ходять на, на судове засідання. Розуміючи, що вже не варто вірити брехливим обіцянкам не тільки е, середньої ланки прокурора та слідства, а й вищого керівництва Ем Ве Ес і, і, і Генпрокуратури, я вирішив подати цивільний позов до, на, до держави Україна е, з, е, в особі е, Генеральної прокуратури, е, Міністерства внутрішніх справ та Державної казначейської служби України. Для цього я пройшов комплексне науково-експертне дослідження у кращих фахівців психології та права Київського інституту імені Грінченка, і результатом цих досліджень було складено комплексне науково-дослідне дослідження моральної шкоди, яка була спричинена мені бездіяльністю та, та злочинною діяльністю при розслідуванні особливо тяжкого замовного злочину в складі О З Г.
Складений був кількісний, кількісна оцінка цього, цього злочину, цієї моральної шкоди. І дев'ятнадцятого березня я подав цивільний позов до Броварського міськрайонного суду. Перше засідання, яке відбудеться двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року о десятій тридцять. Прошу всіх бажаючих і зацікавлених прийти на суд і, і послухати, як прокуратура та Міністерство внутрішніх справ будуть відповідати на, на, на питання і на е, мої, мої претензії про е, нерозслідування особливо тяжкого злочину впродовж дев'яти років. Дякую.